Збільшення зарплат освітянам, фінансова допомога комунальним підприємствам, а також майнові та земельні питання. Усе це обговорили депутати Івано-Франківської обласної ради на двох профільних комісіях. Що вирішили народні обранці, дивіться далі.
Прийняття земельних ділянок у спільну власність, передача майна, а також припинення та реорганізація спеціалізованого санаторію «Смерічка». Про долю комунального майна, яке підпорядковане Івано-Франківській обласній раді, говорили депутати на профільній комісії.
Порядок наведеться із всіма комунальними підприємствами, якими можемо ми розпоряджатися. Так то було, воно було в розхитаному стані. Земля до міської ради, а об'єкти обласної ради. Об'єднання санаторію «Смерічка», ну, ми розуміємо, що у нас буде економія коштів, бо так як фінансування вже буде йти із обласної клінічної лікарні, а не з обласного бюджету.
Окрім того, посадовці обговорили й питання фінансової підтримки окремих комунальних підприємств. 5 з них отримували допомогу від обласної ради. Наступному ж році їхню кількість планують зменшити.
Ми не передбачаємо зараз якісь кошти, ми просто пропонуємо прийняти дану програму. Чи будемо ми передбачати кошти і скільки для цих трьох комунальних підприємств, буде залежати від їхнього фінансового стану. Можливо, у наступному 2025 році вони так спрацюють, що й не потрібно буде їм допомагати.
Тим часом на комісії з питань освіти депутати передусім пропонували звернутись до уряду з проханням забезпечити гідну заробітну плату педагогічним та науково-педагогічним працівникам.
Це ганьба. Це ганьба, що люди, котрі формували, формують і будуть формувати майбутнє України, животіють, просто животіють, не дивлячись на те, що саме вони виховали помаранчеве покоління, саме вони виховали тих людей, які нині в окопах захищають Україну. Величезна заслуга школи в тому, яке ми маємо нині покоління.
Ряд заходів в фінальній частині цього звернення, які дозволили би, ну, не то що суттєво, не то що достойно збільшити, до достойного рівня збільшити заробітну плату освітянам, але просто і збільшити для того, щоб вона насправді не було таких деколи казусів, коли зарплата початківців, вчителів складає менше, ніж мінімальна в країні, і тоді міські, і тоді громади мають, ну, доплачувати цим вчителям.
Також посадовці вирішили розподілити видатки, передбачені на підтримку громадських фізкультурно-спортивних організацій, і внести зміни до положень премії імені Івана Косика, зокрема щодо виключення неактуальних та створення нових номінацій.